Сьогодні у нас 22 травня, ми в Київській області і поговоримо з вами про передукісний агроскаутинг. Поговоримо про те, що має зробити спеціаліст на полі з люцерною за пару днів до укосу. Перше, що я роблю, я відходжу від краю поля метрів на 20-30, тому що край поля – це не поле. А далі вибираю якусь хаотичну точку, і в ній ми будемо стригти люцерну. Стригтимемо люцерну при землі розміром 50 на 50 сантиметрів. Для цього дослідження мені потрібні ножниці, метровка, сумка, і результат виглядає ось так. При землі звичайними ножницями вирізана люцерна із квадрата 50 на 50. Я проходжу далі по полю метрів 20-30 і беру наступну ділянку, також хаотично на осліп, де вирізаю ще 1/4 квадратного метра. Таких досліджень я проводжу 4. Таким чином у мене виходить 4 ділянки по 1/4 квадратного метра. Сумарно я вистригаю метр квадратний, але в різних точках поля. Я знаю, що люцерна на цьому полі висівалася із міжрядкою в 12,5 см, тому щоб вирізати 50 см в ширину, мені потрібно 4 рядки. І тому я вирізаю ось 50 см один рядок, 50 см другий рядок, 50 см третій рядок і 50 см ось тут четвертий рядок. Тобто в мене виходить такий квадратик 50 на 50 сантиметрів. Це 1/4 квадратного метра. Я сьогодні забув вдома віса, тому ми зайшли в магазин, і у нас 2 кіло 800 1 квадратний метр люцерни. Висота рослин, скошених при землі, у нас виходить десь близько метра. 90 сантиметр, метр, окремі рослини до метр 10. Потім я ножницями зрізав нижні 10 сантиметрів. Ми імітуємо скошування люцерни на висоту в 10 сантиметрів. Приблизно на цій висоті на рослині починають з'являтися перші зелені листочки. А нижня частинка скошена, У нас має вагу 246 грамів. Тобто оці 246 грамів на кожному квадратному метрі ми залишимо в полі, якщо будемо скошувати на висоту в 10 см. Таким чином виглядає нижня частина, нижні 10 сантиметрів люцерни. Тут у нас в основному зосереджена неперетравна клітковина, це товста частинка стебла, бо вона на собі повинна тримати повністю всю рослину. В таких стеблах самої клітковини десь в 3 рази більше, ніж в листочках. І в основному цю частину займає лігнін, неперетравна клітковина. Зелених листочків на цій висоті практично немає, а листочки – це в 2 рази вищий протеїн і в 3 рази вища перетравність порівняно з стеблами. Іншими словами, коли ми лишаємо у полі нижні 10 см люцерки, нічого корисного для корови ми там не залишили. Але оця частинка, у ній так само, як і в корінцях люцерни, зберігаються кореневі резерви, і це допомагає люцерні відростати швидше і швидше задавити конкурентний бур'ян, не допустити розповсюдження бур'яну на полі. В ідеалі у нас на кожному такому стеблі мав би залишитися один чи на кількох стеблах один зелений листочок. Це продовжило б фотосинтез для люцерни і значно прискорило б її відростання до наступного укосу. Тобто для агронома ось тут багато корисного, і хай це лишається агрономові в полі. Для зоотехніка тут нема нічого корисного, і в траншею ось це краще не вести. Тепер беремо калькулятор і прогнозуємо врожайність. В магазині ми зважили 2 кг 800 грамів, мінус 210 грамів вага самої сумки, мінус 246 грамів нижні 10 сантиметрів, які залишаться у нас стернею. Потім цю цифру ми множимо на 0,15. У нас сухої речовини в свіжоскошеній люцерні буде 15%. Ми отримуємо 3,5 тони врожайність із гектара по сухій речовині. Середня суха речовина при заготівлі трав'яного силосу в траншеї у нас буде 37,5. Тому 3,5 тонни сухої Ділимо на 0,375 і ми отримаємо 9,4 тони люцерни в прив'яленій масі при заготівлі трав'яного силосу чи сінажу. Перше, що дає мені прогноз врожайності, я розумію, чи застосовувати ворушилку. В тому випадку, якби ця люцерна в прив'яленій масі з гектара давала менше 7 тонн, цю масу цілком реально було б прив'ялити, просто створивши широкий покіс за косаркою. Оскільки у нас тут 9,4 метра, то застосування ворушилки слідом за косаркою буде обов'язково. А друге, я розраховую, з якої ширини буду формувати валок. Врожайність в прив'яленій масі 9,4 тонни із гектара означає 940 грамів на кожному квадратному метрі. Моя ціль, вага погонного метру одного валка повинна бути від 12 до 16 кілограмів. Для того, щоб сформувати такої потужності валок, мені потрібно згрібати докупи масу із ширини від 13 до 17 метрів. На даному господарстві є один дворотурний валкувач із боковою укладкою. Робоча ширина у нього 6,5 метрів. Якраз за два проходи я буду мати 13 метрів робочої ширини. При цьому отримаю 12 кг погонного метру прив'яленої маси, і по цьому валку потрібно підбирати із гарною швидкістю, аби мати стабільний потік маси і стабільну нарізку. Далі ми будемо прогнозувати врожайність. Я взяв пучок люцерни вагою приблизно в 100 грамів. Тут нам точність у 100 грам не обов'язкова, близько 100 грамів. Рослини я зігнув приблизно навпіл і розрізав їх посередині. Тепер відділю стебла від листочків. У мене буде три групи. Окремо стебла, окремо верхні листочки, окремо нижні листочки. Потім ми все це зважимо. Стебла у нас складають 66 грамів. Це в нас нижні листочки, і вони важать 5 грамів. Верхні листочки важать 32 грами. Відносна маса стебел в такій люцерні складає 64%. Тобто на листочки у нас припадає тільки 26%.
Враховуючи, що вміст протеїну в стеблах складає 15%, а в листочках приблизно 30%, то за такого співвідношення листочків і стебел ми розуміємо, що на цій люцерні уже в полі не більше як 17,4% протеїну. Далі ця люцерна буде скошена, зворушена, звалкована, підібрана та перевезена, і на всіх цих операціях буде втрата листочків, а разом з ним і зниження вмісту протеїну. Тобто фактично в траншеї вміст протеїну буде нижче, ніж 17,4. Нижні листочки у нас важать 5 грамів, а верхні 32. Тобто нижні листочки складають всього 13,5% від загальної маси листочків. В правильно вирощеній люцерні нижня частина листочків має складати від 30% загальної маси листочків. Саме тому ми з вами важили окремо верхні і нижні листочки. А менше ніж 30% нижніх листочків може означати проблеми із калійним живленням, а також може визначатися засиллям хвороб, які стали причиною втрати нижніх листочків. На загущеній люцерні це є певним дзвіночком до старту скошування. Часто на загущеній люцерні є сенс почати скошувати ще до бутонізації, але при цьому головна мета у нас буде не втратити нижні листочки. Так, ми на цій люцерні вийдемо на укіс пізніше, і ми візьмемо свої 9,4 тонни в прив'яленій масі. Але при цьому ми фактично втратили весь нижній поверх листочків, і це стало головною причиною, чому у нас протеїн вже на полі нижче, ніж 17,4%. Так виглядають наші листочки із нижньої половини рослини. Бачите, фактично всі вони носять сліди зараження, і значна частина листочків при цьому повністю втрачена. Якщо ви згадаєте Наше відео з поля, де ми вистригали 1 квадратний метр, то там дуже багато листочків, які вже лишилися на землі. Є американське дослідження, яке доводить, що з точністю у 88% ми можемо спрогнозувати якість люцерни, вміст протеїну та її перетравність, виключно оцінивши відсоткове співвідношення листочків та стебел. Заготівля люцерни – це в першу чергу заготівля листочків. Вирощування люцерни – це в першу чергу вирощування листочків. І бувають ситуації, коли на загущених травостоях люцерни варто вийти на укіс раніше, не чекати бутонізації, а вийти тоді, коли ви ще зможете зберегти весь нижній ярус листочків. Це листочки, які у нас втрачені з нижнього яруса. Разом з цими листочками втрачений протеїн і кормова цінність люцерни. Це все через те, що пізно вийшли на укіс. І ще один нюанс, який ми можемо оцінити на передукісному агроскаутингу, це визначення порогу шкодочинності для планування внесення поукісного інсектициду. Робиться це доволі просто. Ви берете приблизно 50 рослин і на кожну із них уважно дивитесь. Якщо знаходите на ній сліди поїденого, сліди шкідників, відкладаєте його в одну сторону. Якщо рослинка чиста, без слідів пошкодження, відкладаєте в іншу сторону. Таким чином, яка купка у нас переважить, де у нас буде більше 50%, то і визначатиме. А більше 50% пошкоджених, значить, інсектицид варто внести. Також склад шкідників на люцерні можна оцінити на косарці після першого проходу, після скошування країв поля, скошування відкосів. Якщо взяти масу, але тепер уже не з поля, а привезену з траншеї, і провести з нею аналогічний розрахунок, окремо відділити стебла, окремо відділити листочки, в результаті ви побачите, наскільки у вас змінились якісні показники, скільки листочків ви втратили в процесі заготівлі. Розуміння цієї цифри дозволить прийняти рішення, чи оптимальна ваша система, чи вона потребує якогось покращення в процесі заготівлі.
Продав би нахуй.
Підіб'ємо підсумки. Передукісний агроскаутинг – це цікавий інструмент, який може допомогти вам оцінити прогнозовану врожайність люцерни у прив'яленій масі, її кількість, а також якісні показники. Допоможе спрогнозувати протеїн та перетравність. Також передукісний агроскаутинг допомагає спланувати використання ворушилки, спланувати використання валкувача. І оскільки скошування, ворушіння, валкування у нас іде на гектари, а підбір і перевезення йде на тони, то прогноз врожайності допомагає нам спланувати і необхідну потужність перевезення. При цьому передукісний агроскаутинг допомагає зрозуміти, чи все добре у вас з калійним живленням, чи все добре у вас із облиственністю нижньої половини рослини. Допомагає зрозуміти, коли варто стартувати, навіть не дочекавшись старту чи повноцінної бутонізації, а також допомагає зрозуміти, коли економічно буде вигідно поукісно по люцерні вносити інсектицид, а в яких випадках це буде зайвим. Сам передукісний агроскаутинг займає приблизно годину, максимум півтори, але дає багато цифр, багато фактів для роздумів, що дозволить покращити заготівлю. На цьому з роликом все. Мені залишається нагадати, що мене звати Володимир. Буду вдячний за коментарі та вподобайки до цього відео.